Всім привіт! Роблю ревізію, що робиться у нас під агроволокном у відкритому ґрунті, і також що росте в тепличках. Нагадую, сьогодні двадцять п'яте березня. Ось така цибулька. На цьому тижні, я думаю, вже зніму агроволокно. Ось такі всходи редиски. Пішов сходити вже шпинатик. Починає сходити кропчик під агроволокном де-не-де. Цибуля на фінішній прямій. Будемо починати різати середній ряд, так як тут саме тепліше, вона саме перша пішла в ріст. Ну, а наступного тижня, я вважаю, будемо вже бокові. Тепличка не може не радувати. Ось пішли вже всходи нашого нового напрямку. Тут всходить петрушка. Так, мій щавлик. І ось така рукола. Ось в такому стані наш салатик. Вчора розсаджувала чебреці. Це моя врятована полуниця зі смаком суниці. Дуже смачні, солодкі ягоди. Я думаю, буду їх розводити далі. Ну і як же без розмаринчиків.